Вітаю! Продовжуючи тему трудового права, хочу вам розказати про можливості існування трудового договору як в письмовій, так і в усній формі. Отже, існуючий Кодекс законів про працю України передбачає те, що коли людина працевлаштовується на роботу, вона укладає з роботодавцем трудовий договір. Законодавство допускає, що трудовий договір може бути укладений як в письмовій формі, тобто у вигляді письмового документу, підписаного між вашим роботодавцем та вами, так і в усній формі. Що, власне, мається на увазі під усною формою? Коли ви працевлаштовуєтесь на роботу і роботодавець вам не дає підписувати трудовий договір у письмовій формі, він в будь-якому випадку має видати або наказ, або розпорядження внутрішній по компанії про зарахування вас на посаду, на яку ви працевлаштовуєтесь. Відповідно, цей документ, наказ або розпорядження і будуть вважатися тим підтверджуючим документом, який буде підтверджувати те, що між вами і вашим роботодавцем трудові відносини розпочалися. Крім того, на практиці також інколи зустрічається і такий варіант, що роботодавець не видає наказу або розпорядження, а просто допускає працівника до виконання тієї чи іншої роботи. В такому випадку трудове законодавство знову ж таки стає на бік працівника, і у випадку наявності якихось спірних ситуацій або конфліктів ви можете сміливо йти до суду і просити суд встановити наявність трудових відносин між вами і роботодавцем. І, власне, трудове законодавство передбачає те, що якщо ви виконували певний час якусь роботу, це навіть може бути декілька днів з того моменту, як ви приступили до роботи, то законодавство на це дивиться як на той момент, що трудові відносини між вами і роботодавцем, власне, розпочалися. Тому якщо ви працюєте і знаєте, що між вами і роботодавцем немає письмового трудового договору, а також якщо немає внутрішнього наказу підприємства про зарахування вас на посаду, ви в будь-якому випадку, якщо бачите, що роботодавець порушує ваші трудові права чи певні гарантії компенсації вам не надає, ви в будь-якому випадку можете звертатись до суду. Суд буде визнавати те, що між вами і роботодавцем трудові відносини існують, і також захищати ваші трудові права. Дякую за увагу. Знайте більше.